Ставку податку на нерухоме майно у розмірі 0,5% від мінімальної заробітної плати за кожен надлишковий метр для власників квартир загальною площею понад 70 квадратів та будинків площею більше 150 квадратів депутати Рівнеради підтримали ще місяць тому. Згідно із рішенням, власники усіх цих помешкань з наступного року мали би сплачувати однакову суму – близько 7 гривень за метр. Втім, єдиний підхід для усіх будівель і квартир несправедливий, вважає депутат Юрій Запорожець. До рішення він пропонує зміни.
Я пропоную ввести так званий податок на багатих, якщо він не введений був Верховною Радою, щоб розподілити відповідні будинки від кількості квадратних метрів і квартир. І ті, які відповідно більше 250-350 метрів, встановити відповідні податки в 1% і в 2% з квадратного метру від мінімальної заробітної плати. Воно буде нараховуватися за 15 рік, а сплачуватися буде в 2016 році.
Такий проект рішення члени транспортної комісії Рівнеради підтримали одностайно і рекомендували до розгляду сесії. А от наступне питання викликало жваві дискусії. Стосувалося воно затвердження схеми санітарної очистки Рівного, яку за понад 300 тисяч гривень розробила харківська фірма. За словами громадських активістів, документ є регуляторним актом і мав би розглядатися на громадських слуханнях. Натомість ознайомитися із ним практично неможливо, оскільки в управлінні житлово-комунального господарства немає електронної копії схеми, яка має обсяг понад 700 сторінок. Представники управління переконані, документ вартий уваги навіть без оприлюднення.
Обсяг цих документів понад 700 сторінок. І вони не передбачені в примусовому порядку, що ми маємо їх оприлюднити. Це є технологічний документ. Він просто нам рекомендує, що ви на протязі 15 років, на які розробляєте схему санітарної очистки, повинні передбачити, що у вас буде роздільне збирання побутових відходів, і пропонує нам три варіанти роздільного збирання побутових відходів. Вам потрібно впроваджити, значить, збирання небезпечних відходів в складі побутових відходів. Для цього вам потрібно буде зробити оце, і оце, і оце. Ряд технологічних кроків.
У самій схемі члени транспортної комісії знайшли чимало недопрацювань, тож вирішили відкласти питання на довивчення, запропонувавши розробнику документа довести його до пуття.
Те, що пропонується на затвердження, воно, по-перше, не відповідає ані чинному законодавству, ані дотримана ніяка процедура, а по-друге, те, що там намальовано і зроблено, і розроблено, то це ніяк не може затвердити, тому що воно просто-напросто не відповідає дійсності. І неможливо його буде в подальшому просто-напросто використовувати.
Зокрема, йдеться про відсутність у схемі відомостей про кількість побудованих у приватних господарствах міста септиків, наявність сміттєвих контейнерів та інше. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».